Вишиванко моя, моя доле, мій святий оберіг, моя пісне, золоті колосочки у полі і волошки, мов небо блаки. Вишивала барвінком хрещати. Сорочку моя Україна насадила добра біля хати, щоб втішалася кожна дитина. Вишивала вона вечорами для синів сорочки і для дочок, проводжала у бій з ворогами, вклавши в душу землиці шматочок. Вишиванка моя, сорочина, в від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім миру і щастя. Гірко плаче моя Україна. Низько голову в горі схиляє, її діти стоять до загину, рідну неньку бою захищають. Та прийде перемога і воля, Ступить син на поріг, усміхнеться, зацвіте вишиванкою доля, І миром небо до нас обізветься.